Південне готується до дня народження. В останню суботу вересня відзначатимуть День міста – 47 років з дня заснування. Вже зараз проходить підготовка творчих виступів 10 колективів Палацу культури та школи мистецтв. Організатори готують програми для дітей та дорослих.
О 17-й годині ми хочемо зробити дитячий захід, який буде називатись «Дитина і тварина». Ми в цьому році хочемо, щоб дітки принесли своїх домашніх улюбленців, які в них вдома є. Чи собака, чи кіт, чи може це якась морська свинка, чи може це якийсь кролик. Ми хочемо, щоб дітки принесли своїх домашніх улюбленців, показали їх. Ми хочемо заохочити. У нас дуже хороші призи. Ми хочемо заохочити дітей, батьків до того, щоб вони заводили тваринок вдома. Тому що якщо тварина є в домівці, дитинка привикає, що за нею треба доглядати, це відповідальність. Це накладує на дитину якусь певну відповідальність. І ми хочемо заохочити наших мешканців міста до цього. Тому це така дитяча програма, в нас буде «Дитина і тварина». Далі о 6 годині на ганку Палацу культури в нас вже почнеться наша концертна програма, але в цьому році вона буде не просто концертною програмою, а в цьому році вона буде об'єднана такою ідеєю. <clears throat> Ми разом з глядачами, з учасниками художньої самодіяльності будемо створювати код міста Південного. Колективи художньої самодіяльності, всі артисти будуть робити номери, які будуть підлягати під цю ідею. І так, тому ми запрошуємо всіх, щоб всі прийшли, подивились. Це буде цікаво, і дитяча програма буде цікава, і доросла буде цікава. Коли ми створимо цей код міста, всі глядачі побачать, з чого складається наше місто. І тоді буде просто концертна програма така, щоб для відпочинку, для того, щоб послухати гарні пісні, подивитися гарну хореографію. Підходили до ідеї ми, як завжди, коаліцією, тому що одна голова хорошо, а три краще. Тому ми кожен рік ну, намагаємось знайти якусь таку ідею, яка б об'єднувала б наше місто, наших людей і ідею креативну. В цьому році це виникла така ідея з кодом міста для того, щоб об'єднати місто наше, людей, нашу природу, наше море, сонце, все, що об'єднує наше місто. Колективи будуть приймати так і школи мистецтв, і Палацу культури. Їх буде більше 10 колективів художньої самодіяльності. Будуть номери сумісні, декілька колективів будуть робити один номер, щоб це було потужно, щоб було багато учасників на сцені, щоб глядачу було цікаво.
От з цієї точки зору ми виходимо, ми конструюємо цей концерт, щоб глядачу нашому було цікаво. Тому що ми розуміємо, що в нас глядач приходить на наші заходи один той самий. Тому ми повинні вирішувати ці проблеми якось конструктивно. І отак ми вирішили, що ми об'єднаємо декілька колективів. Об'єднується колектив Палацу культури і школи мистецтв разом. <clears throat> Для того, щоб це ми робимо для наших мешканців, для глядача, щоб йому було цікаво, щоб він запам'ятав, щоб він захотів прийти ще до нас.
До відзначення Дня міста готуються і спортсмени. 27 вересня відбудуться турніри з п'яти видів спорту. Крім міських клубів, на змагання приїдуть команди з Одеської та Миколаївської областей.
В суботу з самого ранку у нас починається змагання з веслування на веслувальній базі, це о 10 ранку. Також о 10 ранку у нас почнуться змагання з футболу на стадіоні ліцею номер 2. У нас буде турнір дитячий серед юнаків і пам'яті нашого героя Андрія Єфімчука. Потім об 11 у нас в Олімпі розпочнуться змагання з баскетболу 3 на 3. Також о 10 годині в Олімпі розпочнуться змагання з шахів. І ввечері завершить наш спортивний марафон о 17:00 змагання з пауерліфтингу в тренажерній залі дитячо-юнацької спортивної школи. Тобто у нас виходить 5 спортивних заходів до Дня міста по різним локаціям. Ну, можна сказати, що все місто задіяно спортивними заходами. У нас будуть гості, це обов'язково. До нас футбол Березанка приїде на веслування. Одеса, Чорноморськ, може, Миколаїв ще під'їде. На баскетбол та ж сама історія. Одеса, Миколаїв, Південне. Тобто очікуємо гостей.
Також в День міста 27 вересня біля Палацу культури відбудеться благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ. Більше про заходи, що заплановані на День міста, дивіться у програмі «Без коментарів».